Вас є сумніви з того приводу, чи є відповідні повноваження в судді Латюка
Да, у мене є, да, так. Розглядувати понад термін 72 години, і чи є такий відповідний документ, що є достатньо знань розглядувати цю дуже...
із цих підстав ви заявляєте відвід судді Латюку.
Я ще не заявляю, я просто хочу побачити документ, бо я ж не можу знати, хто переді мною сидить. Ви назвали мені три прізвища, я навіть ім'я по батькові не встиг, бо я би звертався по імені по батькові, ну ви озвучили тільки прізвище, то я мушу...
Це не обов'язково, пане представник.
Ну, то я б це...
До суду звертаються ж як в кодексі написано, ви ж знаєте.
Да. До суду звертаються це, коли він є. А сьогодні я хочу побачити, що в нас є повноцінний склад суду і що є суддя, який має відповідні повноваження, відповідні знання. Ібо в Конституції України, якщо я не помиляюся, в 127 статті написано, що правосуддя здійснюють професійні судді. Тобто мені потрібен документ про те, що даний суддя, тобто Латюк, має професійний документ про статус професійного судді.
Зрозуміло.
Якщо
Із цих
такого документу пан суддя не бажає представити або в нього його немає, то саме з цих підстав, а саме статтею 75 керуючись, частина 1, пункт 4, тобто за наявності інших обставин, які викликають сумнів в його неупередженості, ця обставина, а саме не підтвердження жодним документом. Я не сумніваюся, що він, можливо, і є суддею, але як панове колегія минулого разу написала, що немає документа про це, що він є суддею. І це є підставою для відмови в задоволенні скарги. І саме тому, щоб ми цю обставину з'ясували, щоб ми прийшли до повного, всебічного і неупередженого розгляду даної скарги, я заявляю відвод з цих підстав, що судді Латюка немає достатньо знань для розгляду цієї скарги і немає належним чином документа, який підтверджує статус його судді.
Зрозуміло, пане представник. Присядьте, будь ласка, думка прокурора з приводу заявленого відводу.
Вважаю даний відвід необґрунтований, оскільки ніде ніякою нормою закону не передбачено, що судді повинні судове засідання свої брати диплом про своє судді. Вважаю необґрунтований.
Зрозуміло. Колегія суддів видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Прошу стати.